Або у лісопаркових зонах, як це робили деякі кияни під час свят, лишили після себе тонни непотребу. Пластикові пляшки та обгортки, недоїдки та поліетиленові пакети красуються на зелених галявинах. Комунальники кажуть, аби усе зібрати, потрібно ще декілька днів.
Брудний слід травневих свят у Пуща-Водицькому лісництві прибирають 11 працівників. За місяць вдається очистити понад 600 гектарів зелених насаджень. Це найзасміченіша територія неподалік доріг. Однак лісники підтримують чистоту на площі в рази більшій.
Площа дуже велика. 3000 гектарів лісу, плюс кільцева дорога, селище Пуща-Водиця, площа Шевченка. Ми просто фізично не встигаємо це зробити.
Не вистачає рук і техніки, бідкаються лісники. Мороки додає й будівельне сміття, яке виносять люди.
Пішла тенденція будівельне сміття. Ремонтують квартири і все нам мішки, це все нам в ліс.
На покинутий непотріб нарікає і Ярослав. У теплу пору року чоловік постійно їздить на велосипеді цією місциною.
Після будь-яких вихідних свят перетворюється ліс на суцільну смугу з перешкодами сміття, то пакети, то пластикові пляшки, то і скляних пляшок.
І додає, цьогоріч прибрали сміття швидше, ніж зазвичай.
Після стількох вихідних в лісі набагато чистіше стало. Люди за собою стали прибирати. Та й ті, хто відповідає, досить швидко і оперативно прибирають територію.
Однак, аби повністю очистити зелені зони від сміття, комунальникам потрібно ще декілька днів. Залишилось прибрати території кількох лісництв. Богдан Буряненко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».